Болт вирішив зробити собі піар-компанію і підняти собі рейтинги на мовному питанні. В їх правилах, коли до них звертаєшся, зазначено, що вони всього лиш диспетчерська компанія. І тут ця компанія вирішує звільнити водія.
Вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Болт, невже ви почали нести відповідальність за своїх співробітників і водіїв? Підстави до цього, що якісь там дівчата вирішили показати, які вони патріотки. На відео ж видно, як вони провокують водія.
Ви не можете обслуговувати мене в цій країні моєю мовою. Чому ви відмовляєтесь?
Це ж не питання законослухняності, це питання адекватності. Я, як громадянин, хочу, щоб мене обслуговували українською. Але якщо я бачу, що людина не знає українську або не хоче переходити на цю мову, я не буду нав'язувати. Це європейський стиль життя, це толерантність.